Привіт! Як та чим проаналізувати мета-теги на сайті? Метатеги — це title, description, потім йде розмітка H1, H2, H3 та і тоді. Для того, щоб це зробити, ми будемо з вами пользуватися плагіном. Для того, щоб поставити плагін, треба піти в браузері Google Chrome та інших браузерах, три точки, дополнительные инструменты расширения. Зліва буде три полоски, открыть магазин Chrome. Сюди вписати ось такий назву плагіна Detailed SEO Extension. Ось наш плагін. Заходимо, установить, встановлюємо його. Переходимо на іншу сторінку, де плагін. Отут от нажати на цю картинку та вибрати гвоздик. Далі пишемо фразу, наприклад, купити дерево. Беремо будь-який сайт, наприклад, оцей. Як швидко подивитися, який у цього сайта title, description, який H1, H2, H3 і так далі. Ось наша буковка D. Ми її нажимаємо, натискаємо і бачимо title купити, поліматеріали в Києві від виробника, тра-та-та, description написаний. Також бачимо URL, який канонічний URL, є якісь теги і коли количество H1, H2, H3 і так далі. Сама H1, H2, H3 можемо подивитися отут. Бачимо H3 там акції, то H1 у них йде бренд, потім поставщик полімерів в Києві та області йдуть якісь H2. Наприклад, інший візьмемо сайт. Тепінцентр. Відкрився. Також натискаємо на D. Бачимо title такий-то, description такий-то, URL такий-то, канонічний нема канонічного, не поставили. Далі язик контенту на сторінки русский, російський, бачимо keywords прописані та яка кількість слов у тексті. Кількість буде ось тут. Ага, ось тут стаття. Стаття, бачимо, в статті мало фраз, а так багато дуже фраз на сторінці. Також у них є H1, H2, H2. H1 йде через крапку, H2 якісь стоять H2. От таким бистрим, нехитрим способом можна подивитись, а який же на сайті title, який description і які H1, H2, H3 є у сайта. Побачимось у наступному відео.